Раніше вони продавали городину на пішохідній зоні по вулиці Щорса. Та відтоді, як влада міста розпочала боротьбу зі стихійною торгівлею, селяни не знаходять собі місця. Адміністрація ринку «тетерів» виділила для них кілька торгових рядів, втім туди пішли не всі. Частина вирішила, що не хоче торгувати на околиці базару, тож взялися продавати свій товар поряд зі смітниками.
Це ж не сумку, не дві, а беремо 4-5 сумок веземо.
Ми ж важкі. Ми ж не взяли 4-5 сумок, хай дві сумки, але вони ж такі важкі сумки, що руки вриваєш, не можна рук розжати, пальців не можна.
Десь ближче зроблять, хай нам якесь місце, де і все, що тут.
Сюди б ми прийшли, нас тут гонять. Куди нам гнать? Аж туди нам йти аж до вокзала? З цими торбами, що я сьогодні торгувала, я не перепродаю, я із його виростила. Ви для цього робите, щоб йшли в супермаркет, а не йшли до нас сільських.
Покупці об'єдналися у думці, продавати харчі потрібно у належних санітарних умовах, тож переконані, що адміністрація ринку і селяни мусять шукати компромісу.
Ви знаєте, і на зупинці не хорошо, і землі не хорошо. Но я вам скажу своє мнение. Оці люди, труженики, вони з села, вони там тяжко роблять. І я вважаю, що таким людям треба виділити місце, де оцей час-два вони можуть торгувати і взагалі за це місто з них гроші не брати.
Ми знаємо там постійно, там їх над дорогою їх всіх перевели сюди. Я була позавчора тут, вчора.
А место не сделали.
Я шукала, там десь сидять дві бабки, там їм треба десь продати, їм немає місця.
Место толком не сделано для них.
Доки покупці блукають між рядами, жіночки, які перебралися на нове місце, зажурилися. Бояться, що доведеться повертатися додому з непроданим товаром.
Тут стоїмо, як на вітрині. Нам вже нема часу, дорогеньке, нам село. Ніхто не знає сільської житті. Ми ж не їдемо сюди гуляти, у нас корова вдома, нам треба приїхати зараз неї загнати. І видають в обід, і знову ж вигнати. Ми ж не можемо сюди приїхати і стояти тут.
Інші продавчині облюбували нове місце. Кажуть, якщо не робити винятків і перевести сюди усіх вуличних торговців, то й покупцям буде зручніше знайти їх.
Приходять ось, купили качани у мене, купили помідорки. Все таке домашнє. Купляють. Привикнемо і буде зручно.
Прикриття, все, і бачите. Хорошо, нормально.
Мені подобається.
Дивіться, щоб знали покупателі, куди йти.
Тут сонця такого немає, ні на землі, зверху, гарно, зручно.
Тому що якщо вони будуть там подивляться, а ми тут будемо стояти, що?
Мені нормально. Ну, якщо вони будуть знати, що тут всі, вони сюди підуть.
Правильно, отак і треба зробити. Об'явлення повісити.
Так само, як з дороги пішли туди, так звідти прийдуть сюди.
Всі люди.
Керівництво ринку каже, аби вирішити проблему стихійної торгівлі, готові йти на поступки і з часом обладнати для торговців лотки ближче до центрального входу.
Но это не дело одного дня. Просто пока условия созданы здесь, и хотелось бы их сюда завести, но это не так легко. Пытаемся вот объяснить как-то, что торговля должна быть четко установленные нормы есть торговля. Ну, людям и здесь ларьки не помеха, чтобы торговать с земли. Вот у них есть ларек, но они все равно хотят с земли. Ну, привыкли к земле люди, что я могу сделать?
Якщо селяни таки згодяться торгувати у визначеному місці, адміністрація ринку «тетерів» обіцяє виготовити оголошення і вказівники для зручності покупців. Втім, попереджають, торгувати біля дороги тепер не дозволять.